Всім доброго здоров'я. Сьогодні допомагаємо збирати знайомим ділянку. Соняшник у нас, як призвали вже в Ютубі, Сексон. Ну, а якщо серйозно, то Саксон. Від Elite Select. Що мені в ньому подобається, так це що він більш-менш равномірний. Нема таких у нього перепадів по висоті. Ну, якщо він, звісно, виріс. От. Що не смикаєш ту жатку, не ловиш, не переломлена палка, ніде нічого. Так, отак у нас. О, датчик у нас срабатує. Датчик поламався на паливо. На рівень палива. Показує малий рівень палива. Хоча бак повний. Так, хотів показати, отак от нас сипе. На камеру видно. О. Що ми тут? Набили ми вже КАМАЗ, один совок. Ну і тут залишилося. Не знаю, ще один КАМАЗ буде, не буде. Ну, в общем, двадцятку він не дотягує. Ну, напишу вам в коментах, що до чого. Приблизно, опять же ж, вес. Тому що точно не важать люди, то не можу сказати нічого. Якщо там будуть здавати, то я візьму і этот самий. Скажіть, і я скажу, узнаю натуру. Ну, волога що 6,5. В общем, якось так. Так що давайте, таке коротеньке відео в коментах коментуйте, напишу. Урожайність. Слава Україні! Героям слава!